Огірочки, помідори та томатний сік. Вся консервація за рецептом, який передавався з покоління в покоління.
Консервація – це традиція у нашій родині, вона передалася від бабусі, тож консервуємо за її рецептами. От зараз у нас проблеми з водою та світлом, тому консервація у нас в екстремальних умовах.
Через масові відключення світла та води Яні доводиться робити закрутки уночі після важкого робочого дня.
Процес закатки в нас дуже великий. Ми частину консервуємо на кухні, частину на вулиці, бо дуже жарко, і поки на вулиці все стерилізується, поки закипає вода, поки вариться сік, то наповняємо банки огірками та помідорами ми вже на вулиці. На вирощування в нас часу не вистачає, але ми можемо їх купувати на оптових ринках ящиками. Закриваємо два ящики помідор та один огірків. Нам вистачає цього майже на весь рік на двох.
Ціна консервації зросла. Минулого року брали овочі по 17 та 20 гривень, згадує Яна. А цього разу на гуртовому ринку купили огірки по 40, а помідори коштували від 25 гривень. Та все одно економія, каже жінка. На все витратила 2200 гривень і вистачить на всю зиму.
Томатний сік ми закрили 25 банок, зайняло 5 годин на все.
Тобто ви 5 годин вночі. І так ви кожен день?
Ні, таких циклів в нас три. В одну ніч ми закриваємо помідори, потім передихнули, закрили томатний сік, знову передихнули, закрили огірки, і все, цілий рік у нас є.
Через кілька років планують з чоловіком почати вирощувати власні овочі. Так буде ще дешевше.
Поле в нас є досить велике, аж до самого озера, але ми ще не готові вирощувати, ще трішки почекаємо, бо оба працюємо, повний робочий день і поки що складно.
Вчитися робити закрутки Яна почала з 14 років, коли допомагала батькам, а зараз вже самостійно консервує на зиму для всієї родини. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.